І тут король Пентаклів. Але він каже, я хочу бути для тебе стабільним, надійним. Або у когось тут він каже вам, що я знаю, що у тебе є стабільні надійні відносини. Бо тут є дівчата, які в відносинах, і він теж з вами хоче війти в відносини. А у тих, у кого немає, то він каже, я хочу для тебе стати стабільним і надійним. Ну, навіть у когось запропонувати брак. Так, і аркан помірність, причому він каже, що я це хотів довгий час, але ніяк не мог прийняти це рішення, але по аркану помірності, нарешті в моїй голові все це обріло певну форму. І тепер я впевнений. Тобто, дівчата, тут він довго прийняв тут рішення, тут ви могли його знати давно, і він тільки зараз це зрозумів по